Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі служителі, всі, хто посвятив себе на служіння Царству Божому. Мені приємно, що ви переглядаєте, що ви лайкаєте, що ви рекомендуєте. Дякую всім, хто дивиться наші відео. Сьогодні я хотів би поговорити про одну, мабуть, із найболючіших тем – як запалити церкву євангелізацією. До мене часто звертаються пастирі і говорять, як так, що в вашій церкві євангелізують, каються люди постійно. Що це таке? Як навчити? Я хочу сказати, що, мабуть, це не просто якесь навчання, це дух. І в цьому підкасті я хочу вам його передати. І так, перше. Якщо ви хочете, щоб церква горіла євангелізацією, то повинна перш за все горіти євангелізацією пастор. Він повинен у всіх проповідях, всіх бесідах завжди говорити про євангелізацію, хоч чуть-чуть. Тому, пастора, самі починайте говорити, як той перший сірник, який запалює костер. І тоді церква почне також горіти. Друге, кожне служіння в церкві повинно мати кінцеву мету. Задайте собі питання. Ось в церквах у нас є таке служіння, таке чи інше. Яка кінцева мета цього служіння? У нас кінцева мета будь-якого служіння – це спасіння людей. Тому дуже важливо, щоб ви розуміли, що кожне служіння повинно мати кінцеву мету – євангелізація і спасіння людей. Третє, проповідуйте про небеса, про прихід Господа Ісуса Христа, про вічність, про спасіння, про вічні цінності, щоб люди мали мотивацію євангелізувати, щоб люди знали, ради чого вони євангелізують. І це дуже цінно і дуже важливо. Четверте, ставте в служіннях свідоцтва про спасіння, зцілення, звільнення і такі речі, які надихають людей, щоб люди брали приклад, тому що, як правило, люди бояться євангелізувати і задають собі питання, а у мене не вийде, а що буде, якщо ніхто не прийде, як мене прогонять, на мене насваряться, а можливо скажуть якісь грубі слова в мій адрес. Тому дуже важливо, щоб були такі свідоцтва, які надихають, щоб прості, звичайні люди могли говорити, ось у мене вийшло, і там вийшло, і там вийшло, і там вийшло, і тоді вийде і у вас.
П'яте, часто причиною, чому люди не запрошують людей на центральне служіння. Причиною часто, я вибачаюсь, є сам пастор або низький рівень служіння. Дуже часто проповіді чи атмосфера в церкві, вона абсолютно не відповідає очікуванням нових людей. Тому я рекомендую, дорогі пастора, дорогі лідери, дорогі служителі, станьте на місці невіруючої людини. Ми колись навіть робили опитування серед невіруючих людей, що їм не зрозуміло в церкві, що б вони хотіли, щоб поміняли, чи щоб об'ясняли, чи так далі. Тому, дорогі мої, я хотів би, щоб ми наше служіння адаптували для невіруючих людей. Вони приходять в церкву, вони поняття не мають, хто такий Ной, хто такий Ісая, вони навіть не розуміють про Біблію, вони багато речей не розуміють. Тому давайте навіть менше вживати християнського сленгу, а більше звертатися зрозумілими словами для невіруючих людей. Ви знаєте, я раніше думав, що в церкві треба сказати тільки «Слава Богу» або «Мир вам». Якщо сказати «добрий день», то це вже гріх. Сьогодні я розумію, що будь-яке привітання, яке зрозуміло людям, воно може бути в церкві. Шосте. Розробіть чіткий план євангелізації на рік. От на рік потрібно бути розроблений план євангелізації. В нашій церкві, як правило, це 4 квартальних євангелізації. І можна це пов'язати з святами, Різдвом, Пасха, Трійця, там, річниця вашої церкви, П'ятидесятниця. А можна зробити просто квартальна євангелізація в кінці місяця кожного кварталу. І підготуйте гарні свідоцтва, підготуйте пісні, які будуть зрозумілі людям. І саме головне, у вас повинен на рік бути сформований план євангелізації. Так само в кожній домашній, кожній помісній церкві повинен бути план євангелізації на рік. І сьоме, мабуть, дуже важливе, Бог приводить людей на покаяння. Це Бог посилає людей, Бог побуджує людей. Він буде побуджувати приходити в ту церкву, ту домашню, в те служіння, де їм зможуть навчити, послужити і зберегти. Тому, якщо ви не можете людям послужити, зберегти їх чи навчити, Бог не буде посилати вам людей, невіруючих. Але якщо ви научитесь і зробите такий міні-роддом, колисочками, сосочками, молочком, памперсами, Бог обов'язково пішле туди новонавернених людей. Роблю висновки. Євангелізація – це особисті, інтимні відношення з Богом.
Так само, як діти фізичні – це інтимні відношення чоловіка з дружиною, точно так само спасіння людей – це інтимні відношення пастора і церкви з Богом. Тому можна сказати, наскільки церква близька до Бога, настільки багато людей і кається церкві. Я благословляю, щоб у вас на кожному служінні каялися люди. Я благословляю вас, щоб ви не боялися проповідувати Євангеліє. Я благословляю вас, щоб Дух Євангелія захопив всю церкву, всі служіння. Хай Бог благословить вас.